Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. І знов, друзі, ми на Дніпрі. Ми на Дніпрі. Сьогодні у нас вже шоста поїздка на Дніпро. Водичка потихеньку падає, і це нас радує. Ось збираємося, пакуємося, розчехляємо прибори і погнали. Так що, друзі, побажайте нам успіху. Ми пішли, вже реальна водичка ще більше впала. Вже, я думаю, відкрилась полянка для нашого пошуку. Там уже вон вдалечині видно, три копаря ходить. Ми навіть знаємо, хто це ходить. Так що пішли, друзі. Ось, друзі, включився я, дійшов до місця пошуку, там ішов, знаєте, було вище коліна води. А тут прийшов уже реально, ось дивіться, ось. Я так розумію, я прийшов на місце копу, де я думав вести пошук, я вже на місці. Друзі мої ходять по суші там, ну там я знаю, що нічого немає, треба йти аж, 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 аж отуди. Далі треба йти. Ну я буду тут ходити по воді, друзі, і думаю, сигнали будуть. Уже металеві сигнали пішли, желізні мається на увазі, і кольоровий сигнал тільки що був. Перша знахідка, ось така штукенція від керосинової лампи, друзі. От така, ось така. От така ніяка, але головне, що це початок, друзі. Значить, я на вірному шляху, зараз тут буду і ходити. Як ви вже побачили, друзі, сьогодні я веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Також від магазину Камрад отака от катушечка, глодочка DD24, частота від 4 до 40 кГц. Супер, друзі. Снайперка маленька, а це така середня катушка між великою і снайперочкою. Тобто, то, що надо, то, що надо, друзі. Так що, дивіться, я думаю, знахідки будуть обов'язково. Так що йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, і на цей раз ось таке якесь розірване кільце. Чого я звернув на нього увагу? Тут якісь узори є на ньому. Якось так, де воно було, що воно було, де стояло, мені не відомо. Так що в хабарницю йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
І ось, друзі, на кінець я зачерпнув знахідку, яку не стидно положити в хабарницю. І це, друзі, ось такий крестик. Замизганий, мідний крестик. Але ж це знахідка, друзі, і ми її кладемо в хабарницю. Ось такий, ось такий. Ну, поки не почиститься, то не побачиш. І к тому ж, знаєте, чистити його треба акуратно, він такий тоненький, мідний, поламається однозначно. Так що кладемо в хабарницю і пікаємо тут же. Мабуть, я таки дійшов до цієї полянки, де минулого року подимав дуже багато знахідок. Хоч воно і в воді, як бачите, кругом навкруги, по пів кілометра в кожну сторону вода. От там друзі мої гуляють, там десь метрів 500, не менше, а до берега ще більше, отуди, де ми йшли. Пішов невеличкий сніжок, але це, як ви вже знаєте, для дурного копаря не погода, копаємо, все прекрасно, все замечательно, не холодно і не жарко. А ось, друзі, перший кругляшок, поки не бачу, давайте глянемо. Що це таке? Ага, імперія, друзі, імперія, одна копієчка. Формат Миколи II. Дивіться, ну, прекрасненько. Так що я на правильному шляху, друзі. Іде монетка в хабарницю, пікаємо далі. Глибина тут десь по коліна, може трошки вище. Ну, нормально, копається нормально, прибор працює, так що копаємо, друзі. І ось, друзі, чергова знахідка. Бачите ось його, а це обломаний крестик, друзі. Шкода, шкода, друзі, одного лепестка немає. Вушко ціле, лепестка нема. Ну, що поробиш? А може це вже я зламав його, коли оце калатав тако, вимивав оцю грязюку, а тут, знаєте, така глина, типа білої глини, і воно таке липуче, то може бути, що я його зламав, друзі. Ну, хто знає, вже його не знайдеш, він через куб пройде, цей лепесток. Так що, друзі, непогано, йдемо далі. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал, б'є під мідь. 82, 83. Чітко-чітко б'є на мідь. Давайте попробуємо в онлайні копнемо, що тут воно буде в нас. Так. Провіряємо ямку. Ще в ямки. Так. Оп. Оп. Ще в ямки. Знаєте, вода вже каламутна і погано видно, де воно там, та катушку. Ну, пробуємо, пробуємо ще раз черпнуть. Оце тільки що погано черпати треба довго, не так, як на землі. Копнув і все. Ага. А ось, дивіться, друзі. Я вже щось бачу. Дивіться, дивіться. Ось, бачите?
І що це? Ага, а це монетка, друзі. А це монетка. Так, сполоснем трошки. Друзі, монетка, але шкода не бачу, що. Ага, ось його. Миколи Першого. 2 копійки, ось написано. Тут ось герб є. Ну, якось так, ну така загажена страшне. Ну, забираємо, друзяки, і пікаємо тут же, куди тікати, як є монетки, да? Так що чудово, друзі. Гуляю по воді, в ноги замерз. Безумовно, по коліна в воді хожу, але ж що поробиш? Хочеться ж знахідок, от і шукаємо. Чергова знахідка, друзі, отакий маленький-маленький мідний чи латунний гудзичок. Не видно нічого на ньому, зображення є чи немає, не знаю. Може бути лиса, а може бути щось і є. Треба очищати, щоб подивитися, друзі. Так що сигнал був, копка була, забираємо, друзі. Ось, друзі, піймав черговий сигнал. На ВДІ б'є, а щось воно в мінус кидає. А чути як кольоровий сигнал. Ну, давайте копнемо вже, коль камеру включив. Будемо дивитися, що це. О, вже б'є 81. Тобто під мідну монетку б'є вже. Ну, давайте ще раз копнемо. Ох, і неудобно, а що поробиш? Ні, друзі, чітко, чітко б'є під мідну монетку, але ж десь глибше. Так. Чітко б'є під мідну монетку. Та ти що? Третій раз її не можу черпнути. Опа. Опа. І ще не черпнув. Друзі, давайте я виключу камеру, так не цікаво вам. Ну що сказати, друзі, черпав, черпав я, черпав, а воно все в ямки і в ямки. Погуляв вокруг, думаю, щоб трошки ця муть улягла. Підійшов ще раз, чіткий сигнал. І таки викопав, друзі. І таки викопав отаку убиту, убиту, убиту монетку. А що за монетка? Щось мені не зрозуміло. Ага, уже зрозуміло. Ні, зовсім і не вбита. Одна друга копійка серебром Миколи Першого. Ну, непогано, непогано, друзяки. Таки підняв її, черпав довго. Так що пікаємо тут же, друзі. І знову, і знову, друзі, чіткий мідний сигнал. Слухайте.
Однозначно це імперія, друзі, однозначно. Давайте пробую знов в онлайні копнуть. Інколи виходить сразу черпнуть, інколи ні. Ага, сразу не черпнув. Ну десь же вона тут. Опа! Я так кажу десь, тому що є впевненість, що це монетка, друзі. Так. Так, сигналу немає. Провірив, значить, в скубі. Ну, тепер миємо цю глину. Пісочок то хорошо вимивається, а от глина то проблемно. Так. Поки не видно. Ага, видно, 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 видно. Ось, ось, друзі, тут з краю, бачите, єсть. Так. Єсть. Ха-ха-ха. Так. Помиємо, роздивимося. Опа, непогана монеточка, дивіться, Олександр II. Копієчка, копієчка Олександра II. Ну так, дивіться, да? Непогано. Черпнув за другим разом буквально. Це отлично. Так що черпаємо тут же, друзі. Черговий монітос, друзі, але на цей раз било зовсім не імперією, не мідною монеткою. Так що щось друге. Так. Так і є, друзі. А на цей раз советик. Советик, ага, рамочник, так і є. То воно так погано й било. 20 копійок 1936 року начебто. От такий монітосик. І все в воді, друзі. Мені в воді взагалі подобається. З кубом черпнув, поколотав, раз і отлично. Особливо, якщо пісочок, то виходить сразу. Так як в даному случаї глина, то погано. Треба колотати довго, щоб достати ту монетку. Ну, нормальок. Забираємо, друзі, йдемо тут же. І знову, друзі, зачерпнув я монетку. Дивимося. О, на цей раз знову у нас імперія, одна копійочка. Формат Миколи II. От така. Так що чудово, друзі. Чудово, але холодно, друзі. Руки вже замерз конкретно, сніг іде. Все ж таки зима, а сьогодні якраз, друзі, у нас перший день зими. От ми і копаємо. Черговий кругляшок, друзі. На цей раз маленький. Дивимося. Щось схоже на советик, друзі. Да, так і є. Все вже серп і молот видніється. Це 2 копієчки, ранні совєти. От такий малишка попався. Але ж знахідки є, друзі, хоч і в воді, хоч і мерзнеш, хоч і невеликі неудобства. Прибор уже два рази чуть не утопив, блок падав, бистренько подимав його. Ну, для Рутуса Верса це не страшно, він водонепроникний все-таки. На якусь певну глибину, я зараз вам не скажу, по-моєму, 2 чи 3 метри, щось таке. Ну, йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, черговий монітосик. Бачив, скубі тільки черпнув, він ще й не глибоко був. І дивіться, деньга. А, йо-моє, клас, клас. Деньги сьогодні ще не було в мене. Так що є в мене і деньга, друзі. Отлично, йдемо далі. Отлично. Друзі, черпнув, я вже бачив монетку. Зараз трошки домию. Десь єсть. Чую, як калатає навіть. Єсть. О, друзяки, дивіться. А тут навіть дві. Дивіться, дві разом збилося в кучу. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Опа, друзі, дивіться, 20 копійок. Хтось дзвонить, але не можу брати трубочку, друзі. У воді боюсь мобілку випустити. Дивіться, 20 копійок і 15 копійок. Ну, непогано, непогано, друзі. Так що йдемо далі, друзі, йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, і так непогано під мідь був. Опа, опа, друзі, а це щось вже не гудзик. Дивіться. Це імперія, тільки пуга орлянка, друзі. Опа, опа, оце непогано. Ціле вушко, тільки воно зігнуте. Ну нічого. Якось так, якось так, друзі. І непогано якось так. Так що йдемо далі. Знахідки пруть. Пруть, друзі, однозначно. Друзі, чергова знахідка. І це, по-моєму, колечко. Опа, друзі, а це перстеньок. Ви тільки погляньте, який. З камінчиком навіть. Ого-го-го. Але шкода, шкода не срібний. А може і срібний, хто знає, треба дивитися, друзі. Так що нормальок. Ось така знахідка в мене. Отлично. Ідем тут же, друзі. Все це в одному місці. В одному місці якось. Такий п'ятачок метрів 20 на 30, мабуть. І знову знахідка, друзі. Десь уже тут того бачив кругляшок. Де ж він? Бо довго вимивати цю всю муляку. Опа, єсть, єсть, єсть. Опа, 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 опа. Друзі, і знов пуга. Я думав монетос, бо воно так само б'є, як монетосик. Опа, дивіться, орляночка. Друзі, та ще й в позолоті. Йо-моє, нормально. Оце я представляю, яка вона була, коли була новесенька в позолоті. Супер. І вушко ціле навіть. Ну, отлично, отлично, друзі, забираємо.
Ось, друзі, мій сьогоднішній коп закінчився. Ледачі мої камради не хотять копати, хотять кататися. Зараз зібралися, каже, колектив рішив переїжджати. Ну, Бог з ним, рішив та й рішив. Подчиняюсь большинству. Та, в принципі, сьогодні я не за рулем, то що я можу сказати? Їдемо. Ну, правда, ми з Санькою вже тут ось, а вони ще десь йдуть. Зірвали мене, друзі, зірвали з шикарного-шикарного місця. І щоб ви розуміли, оце за 2,5 часа, дивіться. Імперії, совєтики, пуга така ось по золоті, пару колечок, три крестика. Ну, не пусті, не пусті, друзі. Так що за 3 години це нормально. Але ж нічого не зробиш, треба їхати. Зараз подивимося, куди вони хочуть їхати. Ну, я вже так в машині їх почекаю, та й будемо їхати на Черкаси. Отакі діла, друзі. Сьогоднішній коп я закінчив. В них, я так думаю, що нічого немає, інакше не зривалися. Ну, правда, вони ходили де? Ходили на фермі. А що на фермі може бути, крім железяча? Нічого. Вони не дійшли навіть туди до церкви, до фундамента церкви. Ледачі камради стали. Так що, друзі, все, їдемо. Гарного вам дня і мирного неба.